Вітаю глядачів на моєму каналі, з вами Farmer Sviatoslav, це у нас Farming simulator дві тисячі двадцять п'ять. Сьогодні у нас незвичайне буде відео, бо тому що я буду грати у Farming simulator на рулю Thrusmaster T двісті сорок вісім, попробуємо нові відчуття і ще постараюсь відіграти роль РПшки. Познайомтесь, це мій дід Стефан, я приїхав дідове помогти, діду, дай Боже здоров'я. Виходить, в діда невеличка тут техніка, ну як сказав техніка, дід тут тримав господарство так, як має бути. Дай Боже йому здоров'я. Він має ось такого трактора Challenger на сто шістдесят кінських сил, ось такий велетенський, залізна коняка, ось така. Має там John Deere, якої там серії, чесно кажучи, не знаю. Давайте зараз подивлюсь. Там мало би писати серії тридцять шість п'ятдесят John Deere. Староватий дід виходив, включив тут поворотник направо і не виключив, забув дід. Ну що поробимо, це вже старість не радість. І сьогодні, виходить, маю їхати засаджувати поле ріпаком, бо дід казав, що якраз серпень підійшов і треба засадити ріпаком, це ідеальна пора для посадки. І дід, дід ще має ось такого Massey Ferguson на вісім тисяч п'ятсот сімдесят тої серії, я правильно не знаю, як воно читається, але так скажу, так як вмію. Тут у діда є ось така сівалка від фірми Horschri, чи як Horse, якось воно читається, хір пойме, чесно, англійський не шарю. Е, є дискові борони, ось такі маленькі. Ну і в принципі все. Ось тут у діда ще якась стайня, чесно кажучи, не знаю, чи це коровник, чи що це. Давайте відкрию, подивлюсь. Тут можемо складати техніку, у нас там є бак для бензину, що можемо то все тут підготовлювати. Добре, йдемо сідати, певно, що у John Deere. Добре, діду, давайте ключі. Так, взяли ми ключі від діда. Зараз будемо сідати в нашого John Deere. Так, спочатку давайте відкрию тут ворота собі наперед, щоб не в'їхати тут у паркана. Давайте тут ось так відкрию дверку. Так, це треба, здалось би, це відчепити. Сідаємо, давайте заведемо. Виключимо поворотник. Бо дід його включив, а ми зараз виключимо. Добре, давайте тут дам назад акуратненько. Ось так. Давайте опущу культиватор. Треба його відчепити. Так, перевіримо, чи відчепився. Добре, культиватор ми відчепили. Шланги все повід'єднували. Сідаємо John Deere. Даємо тепер вперед. Повертаємо тут акуратненько, стараємося, щоб ніякої шкоди не, не робити. Добре, діду, якщо то я буду акуратно, не переживайте. Я тут професіонал на цьому ділі. Дід, то ж не знає, що я вчився їздити на тракторі. Дід думає, що, ще, що я ще не вмію. Ну то таке. Давайте зараз підчепимо сівалку. Наберемо там насіння з ріпаком. Так, акуратненько там назад дам.
Добре. Так, давайте підчіпимо. Подивимося, чи все добре підчепилось. Так, ой-ой-ой-ой. Ой, ця щось сівалочка буде затяжка для цього трактора. Ого-го. Певне, що треба брати челенджера на сто шістдесят кінських сил. Я думаю, що для нього зійде. Давайте відчіпимо сівалочку, бо виходить, трактора повністю підняло переднє місце, і він ще тим більше на полі забуксує. Там земля виходить виорана, м'яка для посіву. І він може забуксувати. Трактора переженемо сюди, ззаду стані десь покладемо. Трактора ось тут. Добре. Вже й заодно тут заглушимо. Дідове я зараз скажу, що трактора піднімаю, закрию дверку. Добре, дверка закрита, все, щоб сюди ніхто не проник і не поцупив нам трактора. Йдемо до челенджера. Е, зараз дідове скажу: дідо, чуєте? Е, мушу брати челенджера, бо John Deere піднімає. Ну, то добре. Бо у челенджера виходить є тут вага спереді, що його не буде піднімати також дуже. Так, сідаємо, заводимо. Так, давайте будемо під'їздити. Дідо, чесно кажучи, задоволений, що я приїхав до нього допомагати йому на господарство. Як-не-як уже дід має практично вісімдесят шість років, за пів року то буде у нього день народження, і туди аж вісімдесят шість, а наразі вісімдесят п'ять. Добре, давайте підчіпимо. Так, подивимося, що до чого. Так, це у нас підчепилось, тут трактора не підняло, ідеально, тут у нас вал підчіплений, шланги теж все підчіплено. Треба би подивитись, чи сівалка заповнена насінням, чи вона порожня. Давайте сядемо, відкрию. Хочу подивитись. Так, зараз глянемо, що там до чого. Чи вона порожня, чи вона... Так, вона порожня, треба її заповнити. Добре, давайте тут я підійду вже до насіння. Акуратненько. Ой-ой-ой. Ой, і у жатку заїхав, головне, щоб дідо не бачив, бо я щось розігнався. Зараз дідо, як сі подивиться, що я тут йому сівалку поламав, то він скаже, до сраки мені такий внук, то краще би я вже би працював собі сам. Ну, може і дід таке сказати. Добре, давайте опустимо сівалочку і почнемо заповнення. Так, подивимося, чи все сі заповнює на ідеально. Так, сівалка повна виходить. Тут ще десь приблизно залишилось, ну, чесно кажучи, не знаю, може з триста кілі це сто процентів. Добре, сідаємо трактора. Треба ось так. Давайте закриємо. Піднімаємо сівалку. Зараз там виберу, що там треба нам вибрати. Е, нам виходить, треба вибрати тут ріпак для посіву ріпака. Добре. Ось так. Подивимося, що там. Так.
Ой, бляха-муха з тим, з тими настройками навіть качка копне. Добре, все є. Тут там можемо їхати помалесенько. О, це трактор інакший. Тут відчувається сто шістдесят кінських сил. Так, зараз треба включити поворотник направо. Бо наше поле знаходиться неподалік. Треба головне акуратно дивитись, щоб тут ніхто не їхав. Так, я ворота закривати не буду, бо так як дід коло хати. Так що там ніхто нічого не покраде. Ну, тепер можемо спокійно їхати. Якраз у мене тут поле неподалік від мене знаходиться, від мого дому. Так, вроді би сюди десь дорога би мала би бути, якщо не помиляюсь. Але її не бачу наразі. Наразі її не бачу, так що сказати не можу. Мені здається, що я щось проїхав там город, але... Так, то вроді мала би сюди йти дорога наліво. Якщо не помиляюсь, то вроді ця дорога веде, але сюди дорога йде до будинку. Щось я певне, що помиляюсь. Тут вже можна трішки газку піддати. Трактор їде у нас максималочку сорок кілометрів в час. Більше він не поїде, ну йому більше і не потрібно. Так, ось ця дорога тепер виходить нам наліво. Ой, бляха ти муха. Переключився не на ту кнопку. Ну таке буває тут. А нічого страшного. Ось так добре. Треба буде пізніше змінити, тут виходить керування, бо тому що непривичне. Мені виходить, як кнопки настроював собі на другу сторону, а тут зовсім по-інакшому. Я собі настрою вже по-інакшому буде набагато краще. Не буде таких, так скажу, що негарних моментів. І ми вже й доїхали до нашого поля чотирнадцятого. Так, треба подивитись на поле. Так, воно виходить, дід його обробив, скультивував, ті великі груди землі побив це все. І тільки потрібно засадити, здалось би, чесно кажучи. І сюди чимось би посипати якимось міндобривом для кращої живності е, на цьому полі. Добре, сідаємо у трактора Challenger. Ось так. Акуратненько. Давайте будемо опускати сівалку.
Так, увімкнемо. І тепер даємо газку. Ось і робота у нас пішла, виходить. Треба зараз подивитись, чи як там йде посів. Так, посів у нас йде добрий, тут засаджено, тут бачу, що зерна все поступають, тут ніде нічого не пробиває, так що можна засаджувати. Тут вроді дід казав, що на цій сівалці мають бути маркери, а їх нема. Чесно кажучи, важкувато буде без маркерів, але постараємось тут зробити це. Ну, думаю, десь приблизно з півгодинки піде на посів цього поля ріпаком. Туди пізніше вже не знаю, що будемо робити, от дід мені скаже. І... Ой-ой-ой, я щось там уже від краю від'їхав. Давайте піднімлю сівалку, верну ще раз, щоб дід не казав, що я там пропустив, але бажано би ще не топтати землю, бо цей трактор протоптує землю. Ось тут така колія робиться, бо земля м'яка. Якби, наприклад, там якогось інакшого трактора легшого, то трактор би так не топтав. А цей трактор виходить у нас ваговоз, і він протоптує поле трішки. Давайте поїдемо ще раз з тої сторони. Або можемо навіть звідси поїхати з краю, але хоча не добре буде, бо тому що там вже буде з краю посаджено, а ми будемо топтати. Ой-ой-ой. Головне, щоб тут зараз десь вугілля не заїхав у ці корчі, щоб сівалку не поламав. Бо це буде, чесно кажучи, фіаско, бо тому що як поламаю сівалку, а ця сівалка дорого коштує там, дід заплатив, то він мені сто процентів голову відорве. Ну і робота йде на гарно, чесно, подобається працювати на тракторі. Чесно кажучи, незвичайно їздити на рулю, бо так-то я руль всього недавно придбав, там десь приблизно місяць тому, але у Farming Simulator двадцять п'ятий, двадцять другий, навіть там у сімнадцяту версію не заходив на рулю, я там, виходить, старався якось на джойстику там трошки зіграти, там дещо підправляв, а так то на рулю не заходив. А тепер, чесно кажучи, що жалію, що я давніше не зайшов і не зіграв, бо, чесно, неймовірне відчуття.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow, moving with the motion, following the light that sets me free.
Take me in the smoke, breathe me in and let me go. Filling the lungs inside you, and the blackened eyes make my way into your mind. Just to know what you knew. Restless every time we start locking eyes. Oh, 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 lost control. Oh, it's paradise with honesty, but I, oh, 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 in the dead of the night, let the darkness take control.
Так, ну що, друзі, друзі, виходить, що я скінчив з роботою на полі. Засіяв, давайте виключимо сівалку. Подивимося, як я там позасіяв. Мені дещо здається, що я навіть попропускав, ось тут пропущено. Трішки робота паршиво зроблена, але що пороблю, це мій перший раз на цьому тракторі працюю, я взагалі ніде так-то, е, точніше не працював. Всього там їздив на тракторах, але щоби так е, детально би виорати, це бляха-муха, яке виорати, е, посіяти, то я ніде так не працював. Ну добре, дід, думаю, що буде задоволений. Добре, сідаємо трактора Челенджера, зараз будемо їхати додому. Головне, акуратненько там на дорозі. Давайте тут поїду. Тут бачу, що тут теж люди займаються полями. Багато хто має тут полів і гектарів купа, та навіть і десять-дванадцять гектарів. А чесно я кажучи, я навіть не знаю, скільки тут є цих сотих. Тут на цьому городі воно всього тут невеличке, ну практично маленьке, нема що тут і такого аж і робити. Ну, годинка часу це сто процентів пройде, щоб там скультивувати чи виорати, і так само засадити. Добре, будемо акуратненько тепер вертатись додому. Ми всього довго не попрацювали. Тепер дід, думаю, що буде задоволений. Тут давайте якось буду помалу їхати. Так, у нас тут виходить сміттєзвалище, там люди скидають усе там, е- всякі каміння, бетонні плити, там хочуть ту яму засипати, але поки що люди по сільському так скидають, самі власноруч засиплють. Е, казали, що там з міста приїздили, там якесь е, міністерство, що буде то засипати діло, що працювати над тим, а так ніхто і не приїхав, і не працює. Добре, давайте будемо їхати додому, включу поворотник направо. Давайте акуратненько. Добре, що тут машин немає. Що тут можемо акуратно їздити.
Добре, виключу поворотник. Чесно, гарне тут озерце, тут, певне, що риба мала би бути. Це виходить, мого діда знайомий тут займається. Теж господарством має тут теж невеличке. Ой, люди, вважайте, тому що я їду на трактор, на тракторі та ще можу переїхати когось. Все, вже тут газку можна більше дати. Ну, бажано тут аби не летіти, бо тому що тут можуть діти, ви... діти вибігти на дорогу, або ще якась собака, корова вийти, то таке. Мені пізніше проблем не потрібно. Так, зараз десь трактора поставимо там, напевно, що коло стайні, там де стоїть John Deere. Добре, будемо сюди акуратненько їздити, поворотник наліво. Але колесо в болоті, зараз дід, певно, що накричить, бо тому що я болото наношу на бруківку, а дід його постійно її миє, дивиться за нею. Це, що може найсвятіше у діда бути, ще святіше, ніж трактори, це бруківка. Головне, щоб вона би була чиста. Дід вже щось махає, певно, що що болото, я так поняв. За болото, е, то нічого страшного, дід простить. Добре, давайте десь сюди залишимо трактора, десь, напевно, що може і в холодочку його поставимо. Бо я John Deere виходить, поставив на сонце, там він спариться, давайте його поставимо тут, челенджера у холодочок. Ось тут. Добре. Ось так передом під'їду, ще постараюсь максимально. О, я вже, вже, вже не можу там далі під'їхати. Давайте я поворотник виключу, бо він мені мішає. Все, тепер ось так. Глушимо трактора. Тепер треба ключі дати дідові. Е, може би десь сівалку першим би ділом десь переставили, або так поки що хай стоїть, у разі чого, якби був би ще челенджер потрібний. Бо я ще, чесно кажучи, не знаю, може в діда ще є якісь поля, що там потрібно буде засаджувати, може дід пізніше нам розкаже, що до чого. Ну що, дорогі друзі, ми на цьому будемо закінчувати. Думаю, що вам сподобався такий тип відео. РПшка на рулю Thrusmaster T двісті сорок вісім. Якщо хочете більше таких відео, кладіть під відео вподобайку та пишіть коментарі. Ну що ж, всім до зустрічі, пока-пока.